Друзі, всім привіт! Зустріли сьогодні в Кривому Розі ще один проєкт під ключ. Це знову BMW. Ось у нас одна BMW, ось у нас тут її старша чи молодша сестра. <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. F30, G20. Коротше, дві ось таких у нас класних машинки. Стоять, чекають в черзі. Тут ще стояла рестова трійка G20, але ми в понеділок вже взяли її в роботу. Наступна поїде F30 і потім поїде ось ця з боковим таким пошкодженням. Повнопривідна, такий цікавий колір. Теж будемо її відновлювати. Ну а я поки що катаюсь на X5. Вчора я тестував режим електрички, скільки він проїхав на одному заряді батареї, і це мені сподобалось. Обіцяв не спойлерити, але трішки заспойлерю. Зараз сьогодні катаюсь суто в режимі бензинового авто, ну тобто гібридного авто з розрядженою батареєю, просто використовуючи двигун і гібридну силову установку, яка заряджається від двигуна і від гальмування. І якщо трішки вже поспойлерити, то вчора мені сподобався мій досвід експлуатації його як електромобіля на батарейці, а сьогодні витрата палива мені поки не дуже подобається. Але я ще проїхав десь 8-10 кілометрів, тільки виїхав з офісу позайматися певними справами, тому поки не радує мене витрата, але про все це розкажу вже детально, друзі. Ну і про ці трійки також ви будете бачити і в мене в інстаграмі, і в огляді, десь вони може будуть траплятись. По цьому автомобілю огляд я не планую, але так чи інакше, у нас рестова трійка, про неї буде огляд, і я думаю, вони десь будуть пересікатись, бо після неї, після рестової ця, і потім ця, і паралельно будуть відновлюватись. Тому так чи інакше ви цей контент будете бачити, ну і в сторісах в будь-якому випадку будете це все бачити, друзі. BMW, BMW. Для прихильників, шанувальників марки, підписка на мій канал обов'язково, тому що ви самі бачите, у нас тут є по BMW майже все. Ну, ще у нас поки X7 не було, але скоро буде, друзі. Скоро буде і X7, я сподіваюся. Тому якось так. Всім гарного дня!